Тиск до 600 атмосфер. Тобто нам, якщо психануть, можемо зламати бетон. Тому ми ремонтуємо, стараємося ремонтувати на всю товщину бетону. Завдяки от таким технологіям і тим, що ці матеріали передбачені. Вони подаються двома компонентами, але насосом поки що не взяв. Можемо на ваш підземний переход подивитися і зробити мастер-клас.
О, це було б цікаво. Після цього сходу.
Пропорція йде один до одного.
Це типу епоксидна смола буде?
Ну, скажімо, для тих, хто стикався, це схоже на епоксидну смолу, але це поліуретан. Потім два компоненти, опять же таки, змішуються в смеситель.
Тобто механічно вони змішуються.
Механічно.
Це зараз трошки ми відходимо від технології.
Технологія розроблена таким чином, щоб мінімум людського втручання у підготовку матеріалів.
А їх можна використовувати як хімічні анкери?
Так.
Да? Я думала, таке тільки.
Вот, получается, время пошло.
Під час реакції.
Це матеріал, який йде без води. Якщо в нас нема води, а просто треба склеювати, то він не піниться. І виходить така от одноразова суміш.
Тому що води вам треба.
Вода у нас є.
О, бачите, від гільсончиків є вода для тестування.
А його треба цей вібромашинкою, щоб не було повітря, збивати?
Нічого не треба робити. Все. От, точно так же воно спрацює любою водою, яка йде по конструкції.
Тобто ми
Там є різні види. Воно є таке, що зразу як карамель виходить, воно не розмиває водою. І в залежності від притоку води ми отримуємо, підбираємо матеріал. Він іде вже готовий, змішуються тільки два компоненти і отримується гарантований результат.
А його руками можна потрогати?
Ну, воно гаряче, можна розкладати.
Воно щас остине, буде оце в такому положенні і буде знаходитися.
Тут можна акуратніше, воно вже не представляє, скажімо так, вреда для людини. Але йому треба хвилин ще 5, там 6 для того, щоб воно стало камнем. Після застивання прочність цього матеріалу йде 80 мегапаскаль.
Яка прочність у бетону, ребята? Давайте, це 20-25. Ну це тебе КВНщиків стосується. КПВшники поки що. 17,5, да. А наскільки довговічний, скажіть?
Це пластик.
Матеріал не має терміну експлуатації. Якщо вона зустрічає воду.
Сантехнику 700 гривен. Мне сейчас это стаканчик.
От, тут води треба зовсім трошки. І один і той самий матеріал має зовсім іншу структуру.
Це те саме, да?
Да, це те саме, зовсім той же матеріал, але вода робить своє.
Той самий склад. Чуєш, така лісна повезе.
Він ясно втрачає свою прочність, але він заповнює пустоти. І якщо він заходить в конструкцію, то йде комбіновано. Йде перша подача, зустрічає воду, починає десь пінитися, виталкувати воду за конструкцію, потім слідуючий вже йде, він з водою не стикається, лишається таким.
Який час реакції?
До 5 хвилин.
Там видно?
Горшочек не варить.
Горшочок варить.
Пока варить?
Треба буде його вилкою тримати.
Так, ну дивіться, щоб ви.
Якщо стаканчик буде пластиковий, він плавиться.